У Тисменицькому народному домі підбивали підсумки конкурсу «Повір у себе», модератором якого були соціальні служби нашого району та газета «Вперед».
Радий бути сьогодні між вами. Якщо ви мене чуєте, я хочу сказати вам, що ви є для нас найбільший скарб.
Саме головне, що цей рік надбань, рік задумів і здійснення наших думок, що ми повинні робити для того, щоб діти обдаровані.
На цім дійстві не відчувалося, що це діти особливої категорії, адже представлені роботи на виставці були оригінальними, красивими і зроблені на належному рівні.
Я роблю роботи з бісеру, малюю, співаю. Найбільше мені подобається співати.
Ну, мені від, це, від четвертого класу сподобалась музика, я якраз пішов на кларнет. Мені вчитель порекомендував, казав, що в тебе, ну, файне дихання, і порекомендував кларнет, і я відтоді полюбив цей кларнет.
Я багато співала пісень, але дуже хотіла би заспівати м, якусь пісню про батьків.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим сітчастий сад, літньою долиною до не поспіша, вишнею калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Пішов козак за світ очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину.
Невеличке концертне дійство та виступ дітей сподобався усім глядачам, адже тут було щиро, тепло і привітно. Підтримка дітей з особливими потребами – це один із пріоритетів напрямку дій влади, так говорить очільник району.
Приємно сказати, що цей захід вкрай потрібний, це є восьмий фестиваль, але дивіться, що захід завершений. Діти біля солодкого стола, а ми далі починаємо, продовжуємо працювати з батьками дітей, продовжуємо обговорювати дану тему з громадськими організаціями, де думки виникають і озвучуються, що ще потрібно зробити для того, щоб обдаровані діти мали можливість себе проявити ще більше. От зараз виникла позиція, і вона підтримана в розмові і буде підтримана реально. Це то, що дітей треба максимально возити в театри, щоб вони могли себе проявити і побачити, ще що можуть, в чому вони себе можуть проявити. Тобто робота продовжується і буде продовжуватись. Це і створення реабілітаційного центру для дітей. Ми сьогодні піднімаємо питання, що треба зробити елементарні умови для доставки людей, дітей в місто Івано-Франківськ. Таких ми перевозимо, маючи свою програму і виділяючи на неї кошти, транспорт відповідний. І бачимо, що хотілося б продовжити в плані розширення цього заходу. Тому цих діточок треба шанувати і в них треба вкладати душу. Результат буде, бо ми бачимо, і громадські організації є, і тут же було озвучена фамілія нашого колеги, бувшого народного депутата пана Миколи Круця, скільки відгуків позитивних і приємних, що ми знову ж починаємо відновлювати співпрацю з такими потужними нашими гігантами, з такими хорошими керівниками, і не тільки їх, і згадана була хутрофабрика Тисмениця Іван Артемович, і е, Володимир Іванишин. Тобто є з ким працювати для того, щоб благодійні організації ми могли підкласти плече в вирішенні, подальшому вирішенні долі цих дітей.
Я тішуся з того, що настільки дійсно обдаровані діти, що ви так над собою працюєте, тому що е, насправді, е, насправді навіть серед моїх знайомих, дітей, яких все в житті вдалося, все прекрасно, чомусь серед них талановитих дітей не так і багато. Не так і багато з них е, займається музикою, не так і багато з них вміє вишивати, малювати і прагне чогось більшого від цього життя. Я хочу побажати вам в житті, щоб не було розчарувань, ніколи не пускайте рук. Я думаю, що е, у вас все має вийти якнайкраще, і бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я і наснаги в цьому житті. Всього найкращого.
Тож дійсно заслуговують найглибшої поваги такі дітки, які, незважаючи на всякі труднощі у житті, не складають рук.